Отже, в котрій годині будете молитися в неділю цей акафіст до Всецариці? Після служби Божої зразу. Щоб ті люди, які в церкві, щоб також поучаствували. Бо ми робили ті, якби пізніше, там на шістнадцяту годину, але на шістнадцяту годину я в церкві, як правило, був, був я, Світлана і ще, може, хтось один або двоє. Все. Так що будемо зразу після служби, зробимо таку перерву, служба закінчиться, всі, хто схоче, піде собі додому, а хто захоче, залишиться на акафіст. Зразу після служби. Е, так. Мій тато казав, доброму лікарю платять вдячні пацієнти, а поганому держава. <laughs> Думаю, священники також підходять, е, думаю, священники також під, підходить така думка. Ну так, тільки за винятку тим, що держава нам не платить ніяк, ні добрим, ні нездалим священникам нам не платить. В Римо-католицькій церкві воно так є. Там нема різниці, на якій ти парафії. Чи там у тебе десять тисяч е, прихожан, ну, якийсь там катедральний собор, чи там маленька капличка, до якої приходить десять людей. Там нема різниці. Там вони всі кошти, які надходять до церкви, всі йдуть в дієцезію, потім дієцезія розподілює всім священникам одинакову зарплату, одинакову всім. Ну, може, там по рангам е, якісь там доплати, там настоятель має, може, трохи більше, бо в нього більше витрат, так, і все. І де би ти не був, і тому там нема проблем, краща парафія, більша парафія, скільки в тебе людей, їм там все одно. Вони шукають де менше, бо тому що там менше роботи, якщо так вже бути, ну, підходити практично, так. Ну, так як людина кожна. Менше робити, а більше отримувати. Але там є інший нюанс, бо там є священники нежонаті. І це також треба враховувати, так? Якщо священник не жонатий і жонатий, так? Там в нього є, наприклад, там троє дітей. Ну, ясне діло, дитина йде до школи, треба це вбрати, треба допомогти. <coughs> Не завжди жінка сама, працюючи на роботі, може витягнути сімейний бюджет. І тому у нас трошки інакша структура. Так? Але кажу, що кожен священик, кожен священик це є, він має своїх парафіян. А парафіяни мають обов'язок утримувати свого священника. Вас на страшнім суді ще будуть спитати за то, наскільки була твоя участь, що ти підтримував, утримував свого священника.
Буде, буде. Не тільки чи священники добре свою службу служили, але кожного парафіянина. А саме найтяжче буде тим, коли на страшнім суді ти побачиш, що стоять люди, і перед ними стоїть адвокат, який їх захищає. Це їхній парафіяльний священник. А ти прийдеш і не будеш знати, до котрої громади стати, бо ти не знаєш, хто твій священник. Христос каже, свій свого зна... пастух своїх овець знає, і вівці його голосу чують і йдуть за ним. А є такі люди, які ціле життя прожили і не знають, де його церква, не знає, як називається його священник. Поки маєте час і можливість, визначіться, хто є ваш парох, хто є ваш священник, хто вас є, ваш є духівний провідник, хто буде вашим адвокатом на страшному суді? Священник. Не тато, не мама, не вчителі, не посади державні, а священник буде вашим адвокатом. Так що треба своєму адвокатові платити, поки ми живі, тут, на землі.